Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Покажу всі елементи захисту. Тут три елементи захисту є: мікротекст, ультрафіолетовий захист і невидимий ще ультрафіолетовий символ. Значить, обережно пінцетиком перегорну, покажу зі всіх сторін. Марка нова, в ідеалі, ідеально. Значить, мікротекст ось тут знаходиться на фоні неба, там над кораблем. Там написано англійськими великими літерами Борис Грох. Це автор картини. От, мікротекст показав. Макро марка. І тепер ультрафіолетовий захист. Тут два захисту. Одним починає, змінює колір літера W, герб і рік. Вони зараз білі, біло-голубі, в ультрафіолеті ось такі розові, як бачите, стають. І ще, крім цього, є ще один елемент захисту. Ось тут ми бачимо чотири герби видимою фарбою. І тут є невидимий п'ятий герб. От він. Він з'являється тільки якщо посвітити ультрафіолетом. П'ятий герб, як бачите. Так його не видно взагалі. Він тільки в ультрафіолеті з'являється. Це ще один елемент захисту. Ну все. Всім вдалих торгів. Кому потрібно, звертайтесь. Знайти мене можна в гуглі по тегу bro три дев'ятки X англійською мовою. Все, маю тисячі різних марок. Всім до нових зустрічей.